Багато хто з нас знає, що покупка – це найкращий спосіб зняти стрес, а покупка чого-небудь корисного – це подвійний профіт, як, наприклад, купівля електричної зубної щітки. Це і корисно, і стрес знімає. У цьому відео знайомимося з електричною зубною щіткою Oclean F1. Це модель, яка і вміє все, що треба, і коштує досить недорого. Отож, погляньмо на неї ближче. Про вартість та наявність цієї та інших щіток дізнавайтеся за посиланнями в описі до цього відео. Підписуйтесь на наші YouTube та Telegram канали та соціальні мережі, ставте лайки та дивіться інші наші огляди. Не змінюємо традицій, почнемо з комплекту. Ось вона, коробочка зі щіткою всередині. Виглядає стримано та симпатично. На тильній стороні можна дивитися основну інформацію про щітку. Швидше зазирнемо всередину. Комплект – це сама щітка, насадка, кабель для зарядки та інструкція. У щітки приємна матова поверхня корпусу, тримати в руках зручно. Палець сам потрапляє прямо на кнопку керування щіткою. Зона кнопки об'єднана зі світловою індикацією режимів роботи та заряджання. Робоча головка тут зі спеціальною щетиною та продуманою формою. З'єднуємо основну частину з насадкою і готово, можна користуватися щіткою. Одне коротке натискання вмикає або вимикає щітку. Довге натискання перемикає режим. А ось режим – це важливий та цікавий момент, і тут їх три. Перший для чутливих зубів, напевно, для тих, хто ще не користувався електричною щіткою, такий режим підійде найбільше. Багато разів у своїх оглядах я розповідав про те, що мені досить лоскітно було починати користуватися саме зубною щіткою електричною, і тому я перший тиждень чистив зуби саме у чутливому режимі. Другий режим – це відбілювання. Щітка вібрує з перемінною частотою, це допомагає при систематичному використанні освітлити тон усмішки. Ну і третій – це стандартний режим, який допомагає підтримувати зуби в здоровому стані. Ефективність чищення у випадку нашої моделі Oclean F1 досягається завдяки якісному звуковому мотору, який може коливатися з частотою до 36 тисяч разів на хвилину. Це з одного боку. З іншого боку, добре чистити допомагає голівка з фірмовими заокругленими щетинками. Їхнє завдання – якісно чистити і не створювати зайвого тиску на ясна. І з цим щітка добре справляється. Я досить довго користуюся іншою моделлю зубної щітки і одразу помітив, що у Oclean F1 щетинки трохи довші, завдяки цьому вона трохи краще чистить зі внутрішньої сторони зубів, і я одразу це оцінив. А ще цікаво, що у виробника ніде не вказано, але наскільки я зрозумів, зворотній бік насадки може використовуватися для чищення язика. Тут є спеціальна поверхня для цього.
Oclean F1 отримала акумулятор з ємністю у 800 мАч. З ним щітка на одному заряді працює до одного місяця, якщо користуватися нею двічі на день. Це хоча й не найвищий показник автономності, але він дозволяє їхати навіть у відпустку на пару тижнів, не беручи з собою кабелю для заряджання щітки. Кабель із комплекту за допомогою магніта кріпиться до нижньої частини корпусу щітки. Зверніть увагу, тут немає роз'єму для зарядження, тільки вбудовані контакти. Це допомагає щітці мати захист від вологи рівня IPX7, і користувачеві не потрібно постійно відкривати або закривати заглушку роз'ємів, як це буває в інших щіток. При цьому її спокійно можна мити. До речі, повна зарядка триває 2 години. 2 години заряджання дають 30 днів користування. Oclean – це досвідчений виробник пристроїв для особистої гігієни, і тому тут використані спеціальні харчові матеріали, що не шкодять здоров'ю, а також тут використано правильний технічний підхід. Наприклад, щітка має функцію плавний старт. Коли вмикаєш будь-яку щітку, вона може забризкати одяг або дзеркало у ванній. Так ось, щітка Oclean запускається плавно. Спочатку на низькій швидкості, і вона поступово підіймається до робочої. Інший приклад практичності – це те, що щітка запам'ятовує режими роботи, і наступний раз при ввімкненні вона залишається на тому ж самому режимі. Це досить зручно, постійно перемикатися не доводиться при кожному використанні. Щітка досить розумна і сама допомагає користувачеві стежити за процесом чищення. Тут вбудовано два таймери. Таймер зон чищення, він спрацьовує кожні 30 секунд. Це коли щітка перериває вібрацію, і це означає, що потрібно змінити зону чищення. Другий таймер – це таймер відключення. Він спрацьовує за 2 хвилини, звучить сигнал і щітка вимикається сама. За традицією, наприкінці відео плюси та мінуси щітки. І перший плюс щітки – це взагалі використання електричної щітки. Особисто я ставлю собі лише одне питання: чому я набагато раніше не почав користуватися подібною електричною щіткою? І вам я дуже раджу переходити на електричну, якщо ви ще користуєтеся звичайною. Різницю дуже швидко відчуєте. Інший плюс – це якісна головка та щетинка. Також відразу помітив, що щітка дуже якісно, краще ніж моя, очищає внутрішню поверхню зубів. Ще мені сподобався класний дизайн і те, як заряджається щітка. По-перше, швидко, всього за 2 години. По-друге, на корпусі немає роз'ємів, які постійно треба відкривати та закривати. Ну а мінуси: мені, наприклад, хотілося, щоб щітка працювала довше на одному заряді, як це роблять більш дорогі моделі, які можуть працювати навіть до півроку від одної зарядки. Хоча Oclean F1 доступніша, і це багато що пояснює.
Діліться враженнями про щітку в коментарях до цього відео. Про вартість та наявність дізнавайтеся за посиланнями в описі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та дивіться інші наші огляди.